Вітаю! Сьогодні в нас з вами 23 вересня і урок алгебри. І на сьогоднішньому уроці ми з вами познайомимось з основними властивостями числових нерівностей. Це ті властивості, які допоможуть нам подалі працювати з різними нерівностями. І застосовувати ми їх будемо для різних нерівностей. Отже, починаємо. Властивість перша. Якщо А більше Б, то Б менше А. Якщо А менше Б, то Б більше А. Ну, така собі абсолютно логічна і зрозуміла властивість. Давайте на прикладі. Якщо 7 більше 4, то ми розуміємо, що справа наліво, прочитавши і записавши цю нерівність, ми отримаємо 4 менше 7. Абсолютно логічно і зрозуміло. Або якщо, наприклад, мінус 3 менше 5, то 5 більше мінус 3. Теж, я думаю, абсолютно все логічно і зрозуміло. Властивість 2. Це так звана транзитивна властивість. Якщо А більше Б, а Б в свою чергу більше С, то А по відношенню до С буде більшим. І зі знаком менше так само. Якщо А менше Б, а Б в свою чергу менше С, то А буде найменше, а С найбільше, А буде менше С. Теж я думаю, що ніяких додаткових пояснень не потрібно, тому що це зрозуміло, якщо навести приклади з числами. Властивість третя. Якщо А більше Б і маємо P довільне число, то А плюс П більше Б плюс П. Іншими словами, ми до лівої і правої частини правильної нерівності можемо додати будь-яке число, і нерівність все одно залишиться правильною. Це число може бути як додатним, так і від'ємним. Тобто додати ми можемо будь-яке число. Тобто, іншими словами, ми можемо додати до обох частин нерівності якесь число або відняти якесь число від обох частин нерівності, і нерівність при цьому залишиться правильною. Ну, отут якраз таки давайте наведемо приклад. Візьмемо нерівність мінус 3 менше 4 і додамо до обох частин нерівності число 5. Мінус 3 Плюс 5 менше 4 плюс 5. Виходить в нас в лівій частині 2, в правій частині 9, і дійсно нерівність правильна. Тобто від того, що ми не кажемо, що нерівність не зміниться, нерівність зміниться, але вона залишиться правильною. Вона була правильна, ми додали до обох частин число 5 і залишилась правильна. Тепер давайте до цієї даної нерівності додамо число мінус 2. Тобто фактично віднімемо 2, додати мінус 2. Зліва отримаємо мінус 5, справа 2. Нерівність залишилась правильною. Так. І з цієї властивості у нас є наслідок. Наслідок говорить нам про те, що, давайте подивимось, якщо в нас є нерівність А більше Б плюс М, от давайте ми тепер від цієї нерівності і від лівої, і від правої частини віднімемо М. Від лівої частини віднімаємо М і від правої частини віднімаємо М. То ми отримаємо зліва А мінус М, справа просто Б, тому що М і мінус М взаємно знищиться. Подивіться, що вийшло. Виходить, що М в нас було в правій частині нерівності зі знаком плюс, а опинилось в лівій частині нерівності зі знаком мінус. Цей наслідок з властивості третьої говорить нам про те, що ми можемо доданки переносити з одної частини нерівності в іншу частину нерівності, при цьому змінюючи знак доданка на протилежний. Ну, так само в нас було з вами і в рівняннях. Да? Коли ми починали вчити лінійні рівняння, ми одразу дізнались про цю властивість. Так само і в нерівностях. Можна доданки переносити з одної частини нерівності в іншу, змінюючи знак доданка на протилежний. Це дуже важлива властивість, ми будемо нею дуже часто користуватись. Властивість четверта говорить нам про те, що якщо є нерівність А більше Б і є якесь число додатне більше нуля, то при множенні лівої і правої частини нерівності на додатне число нерівність залишить свій знак і залишиться правильною.
Якщо ж ми нерівність А більше Б помножимо на число P, але P при цьому менше нуля, тобто на від'ємне число, то знак нерівності має помінятись на протилежний, для того, щоб вона залишилась правильною. Тобто, іншими словами, ми можемо множити праву і ліву частину нерівності на одне і те ж число, але якщо воно додатне, то знак нерівності залишається. Якщо це число від'ємне, то знак нерівності має змінитись на протилежний. І тоді вона буде правильною. Ну, давайте розглянемо нерівність 7 більше мінус 2. Спочатку помножимо цю нерівність на число 5. 7 помножити на 5, за нашою властивістю знак має залишитись. Мінус 2 помножити на 5. 7 на 5 – 35. Мінус 2 на 5 – мінус 10. 35 більше мінус 10. Все правильно. Тепер помножимо цю нерівність на число мінус 1. 7 помножити на мінус 1 і мінус 2 помножити на мінус 1. Але за властивістю, яку ми тільки що записали і розібрали, ми маємо знак більше змінити на протилежний, тобто на знак менше. Зліва в нас буде мінус 7, справа в нас буде 2, мінус 7 менше 2 і нерівність залишилась правильною. Але знак нерівності ми змінили на протилежний. Отже, це теж дуже важлива властивість, якою теж ми будемо користуватись і при використанні якої ми будемо робити найбільшу кількість помилок, тому що будемо забувати, що коли множимо обидві частини нерівності на від'ємне число, ми маємо змінити знак нерівності на протилежний. Запам'ятайте це і не забувайте. Так. Ну і наслідок з даної властивості говорить нам про те, що якщо А і Б додатні числа, і при цьому А більше Б, то нерівність, яка складається з обернених для А і Б чисел, буде мати протилежний знак. Тобто А більше Б, але 1 поділити на А менше за 1 поділити на Б. Це при умові, що А і Б додатні числа. Цей наслідок працює для додатніх чисел. Отже, якщо ж якщо А менше Б, то тоді 1 поділити на А буде більше за 1 поділити на Б.
Так, всі властивості і наслідки ви маєте записати. І тепер ми з вами трішечки розв'яжемо декілька вправ. Отже, покажіть на координатній прямій розташування точок, що відповідають числам А, Б, С, Д, Е, якщо А більше Б, Б більше С, Д менше С, А менше Е. Давайте починати. Ми пам'ятаємо, що чим більше число, тим воно знаходиться правіше. Давайте почнемо з числа А. Ми просто десь відмітимо А. І А в нас більше Б. Значить, А правіше, ніж Б, значить, Б буде лівіше. Б більше С, тобто С буде лівіше по відношенню до Б. Д менше С, тобто Д буде лівіше по відношенню до С. Д менше С. А менше Е, тобто А лівіше, ніж Е. Таким чином ми розташували всі точки на координатній прямій. Якщо ви перевірите, то у нас все виходить. А більше Б, Б більше С, С більше Д, ну або Д менше С, і А менше Е. Наступне завдання. Відомо, що х більше y. Яким знаком треба більше чи менше треба замінити зірочку, щоб утворилась правильна нерівність. І ще повертаючись до властивостей, я хочу сказати вам про те, що ми всі властивості записували для строгих нерівностей. Да? У нас у всіх властивостях були знаки більше або менше. Ви маєте розуміти, що для нестрогих нерівностей ці всі властивості теж працюють. Тобто більше або дорівнює, менше або дорівнює, всі властивості залишаються в силі. Вони всі працюють для нестрогих нерівностей. Ну, а тепер давайте ми з вами так попрацюємо з тим, що тут маємо. Значить, перше, отже, не забуваємо, я прям окремо напишу, що х у нас більше y. І перше, х плюс 2, y плюс 2. Тобто ми до лівої і правої частини додали число 2. Від цього ми маємо право це робити, від цього знак нерівності не міняється. Друге.
Х мінус 3 і y мінус 3. До обох частин нерівностей ми додали число мінус 3, ну або відняли 3. Від цього знак нерівності не змінюється. Маємо право це робити. 1,8х і 1,8y. Обидві частини нерівності ми помножили на 1,8. 1,8 – це додатне число, значить, знак нерівності при цьому не змінюється. Четверте. Мінус х і мінус y. А отут будьте уважні, у нас був х більше y. Щоб отримати мінус х і мінус y, нам треба нерівність, обидві частини нерівності помножити на мінус 1. Мінус 1 – це від'ємне число, і при множенні обох частин нерівності на від'ємне число знак нерівності має змінитись на протилежний. Був більше, став менший. От тепер це буде правильно. Мінус 2,7х і мінус 2,7y. Абсолютно аналогічно міркуємо. Помножили обидві частини нерівності на від'ємне число мінус 2,7, знак нерівності має змінитись на протилежний. Х поділити на 3 і y поділити на 3. Поділили обидві частини нерівності на додатне число, на 3. Тому знак нерівності не змінюється. І сьоме тут нема, але я додам декілька прикладів ще. Мінус 12y і мінус 12х. Отут будьте уважні, вас іноді будуть заплутувати. Да? Значить, дивіться, для того, щоб порівняти мінус 12y і мінус 12х, треба y і x порівняти. Да? У мене x більше y, значить y менше х. Це ваша перша властивість. То якщо y менше х, цю нерівність помножили і праву і ліву частину на число мінус 12, на від'ємне число, значить знак змінився і став більше на протилежний. Була нерівність y менше х, тому що х більше y, помножили на мінус 12, знак змінився на протилежний. Ще одне завдання додам. 3х мінус 5 і 3y мінус 5. Давайте подивимося, що робили, щоб утворились такі вирази. Спочатку x і y, тобто ліву і праву частину, треба помножити на 3. Множення на додатнє число не змінює знак нерівності. А потім відняли 5. Віднімання одного і того ж числа не змінює знак нерівності. Значить, знак нерівності залишився таким, як був, тому що спочатку, ну, можна так окремо навіть виписати, що 3х більше, ніж 3y, ну, а потім вже відняли число 5 і маємо право це робити. І ще один приклад. 9 мінус 2х і 9 мінус 2y. Отже, ще раз повертаємось до початку х більше y. Ми тут бачимо, що спочатку х і y треба помножити на мінус 2. Тобто, якщо х більше y, то мінус 2х буде менше, ніж мінус 2y. Тому що множення на від'ємне число. А після цього треба ще додати 9, тому що мінус 2х плюс 9, мінус 2y плюс 9 фактично. Від додавання знак нерівності не міняється від додавання одного і того самого числа до обох частин нерівності. Значить, знак менше у нас так і залишиться. Ось за допомогою таких міркувань ми з вами розв'язали дане завдання. На сьогодні це все. Домашнє завдання очікує вас в класрумі. Завдання будуть аналогічні тим, що ми тільки що розібрали, тільки що розв'язали. І не забудьте, що властивості числових нерівностей ви маєте вивчити. Дякую за увагу вам і до побачення.